Як і багато інших, я люблю створювати власні плейлисти як у Apple Music для себе, так і в Spotify для друзів. Оформлення обкладинок для плейлистів – це цікавий процес, але вбудовані інструменти Apple Music та Spotify мені не дуже подобаються. Apple Music дозволяє вибирати фото з бібліотеки або згенерувати обкладинку. У Spotify теж можна вибрати збережене фото, а ще там є бета-версія генератора обкладинок, де можна краще контролювати фон, елементи зображення та текст. Мені швидко набридають варіанти обкладинок у Apple, а в Spotify редактор занадто довгий. Тому я почав використовувати Denim додаток, який дозволяє створювати власні обкладинки для плейлистів у Apple Music та Spotify. Denim існує вже кілька років, і нещодавно вийшло велике оновлення з підтримкою Spotify. Його розробник також створив Hezel додаток для резервного копіювання плейлистів Apple Music. Як створити власні обкладинки для плейлистів у Apple Music та Spotify за допомогою Denim? Коли ви відкриваєте Denim, додаток просить доступ до ваших даних Apple Music та Spotify. Це необхідно, щоб він міг бачити ваші плейлисти та допомагати створювати для них обкладинки. Після надання дозволів у верхньому правому куті натисніть кнопку, і додаток покаже всі ваші плейлисти. Вони будуть розділені на дві вкладки Apple Music та Spotify. Зауважте, що Denim дозволяє редагувати обкладинки лише для плейлистів, які ви створили самі. Він не показує редакторські чи алгоритмічні плейлисти від Apple чи Spotify, а також плейлисти інших користувачів. Це дуже зручно, якщо у вас багато плейлистів із застарілими обкладинками. Мені це значно полегшило життя, бо в моєму Apple Music близько двохсот плейлистів, із яких п'ятдесят – мої власні. Щоб почати створювати обкладинку, просто виберіть будь-який плейлист, і Denim автоматично згенерує кількість варіантів. Тут є прості обкладинки з суцільним кольоровим фоном, а також ті, що містять градієнти, візерунки або текстури. Наскільки я розумів, тут не використовується штучний інтелект, Denim час від часу додає нові варіанти вручну, наприклад, візерунки від Daniel Bakatarek. Мені подобаються обкладинки Denim, де чітко виділено виконавця з мого плейлиста. Ще один мій улюблений варіант – обкладинка з емодзи, яка аналізує регіон та жанр музики та підбирає відповідні символи. Наприклад, можна побачити прапор країни, звідки походити пісні, або інструменти, які часто використовуються у композиціях. Але справжній кайф починається, коли ви заходите у розділ Explore More. Тут є обкладинки, засновані на настроях, сценах, жанрах, активностях, сезонах і багато чому іншому.
Denim можна завантажити безкоштовно, і він дозволяє створювати багато варіантів обкладинок без оплати. У додатку також немає реклами. Однак є платна версія Pro, яка відкриває додаткові функції редагування, наприклад, зміну шрифту, фону чи тексту. Denim Pro коштує чотири долари дев'яносто дев'ять центів на рік або одноразовий платіж у дев'ятнадцять доларів дев'яносто дев'ять центів.